Привіт, малята! Давайте привітаємось. Повторюйте за мною. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, мій рідний садочок. Доброго ранку всім миру й тепла. Привіт, привіт! Малята, сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Давайте з ним привітаємось. Це кругляшок. Привіт, привіт, кругляшок. Малята, давайте навчимо нашого кругляшка пальчикової гімнастики. Підготуйте свої долоньки та почнемо. Маю 10 пальців я. Всі вони немов сім'я. Разом ліплять і малюють. Все навкруг вони майструють. Ось такі ось молодці, гарні пальчики мої. Дітки, послухайте дуже цікаву історію про нашого кругляшка. У казковому лісі живе кругляшок. Він дуже допитливий та любить вчитись чомусь новому. Але найцікавіше – це його думки. Інколи вони схожі на святковий феєрверк, такі ж яскраві та швидкі. Виблискують і літають, і для кругляшка тоді світ здається таким різнобарвним. У нього з'являються чудові ідеї та прекрасний настрій. А іноді його думки бувають спокійні та тихі, чисті, немов прозорий океан. І тоді кругляшок почуває себе впевнено і добре. Йому дуже подобається такий стан. Та часом кругляшок зовсім почуває себе погано, понуро та неприємне. І тоді його думки нагадують каламутну воду. Малята, наш настрій залежить від наших думок. Вони просинаються і засипають разом із нами. Тому слідкуйте, щоб ваші думки завжди були чисті та приємні. Щось наш кругляшок засмутився, тому пропоную зробити йому дуже гарну зачіску та розвеселити його. Почнемо! Підготуйте аркуш картону будь-якого кольору, коло, заздалегідь вирізаний з кольорового паперу, фломастер, пластилін та клей. Коло потрібно приклеїти на картон. Для цього змащуємо його клеєм. Ось так. І клеїмо його ось таким чином. Тепер потрібно намалювати йому очі.
Та посмішку. А тепер будемо робити йому зачіску. Для цього беремо пластилін та розминаємо його. Беремо шматочок та робимо із нього ковбаску. Ось таку. Ковбаску розташовуємо так, як вам подобається. Беремо ще. Дивіться, яка чудова зачіска вийшла в нашого кругляшка. Малята, мені дуже сподобалось робити зачіску нашому кругляшку. А що сподобалось вам? Чудово! Сподіваюся, що у вас все вийшло. До нових зустрічей! Бувайте!